Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Давно не бачились, на жаль. Насправді, тому що пропустили декілька цікавих матчів, я ніяк не встигав зробити якийсь справді якісний розбір, тому, власне, нічого і не зробив. Цей випуск буде по одному конкретному епізоді з матчем Брайтон-Манчестер Сіті. Він мені кинувся в очі, я вирішив, що він цікавий для аналізу, тому, власне, поїхали. І так, що це за епізод? Це четвертий гол Манчестер Сіті в ворота Брайтона. З точки зору там результату він, звісно, ні на що не впливає, але з точки зору тактики це повне фіаско, і тому я хотів в ньому розібратися, як так вийшло. Давайте поглянемо цей повтор з технічної камери, там добре видно розташування всіх футболістів. І що кидається в очі, зверніть увагу, Брайтон не захищається персонально. Тобто це не та ситуація, коли там гравці Манчестер Сіті могли як завгодно рухати гравцями Брайтона, забрати когось з задньої лінії і залишити одну людину, яка захищає глибину. Але при тому саме це і відбувається. Як бачите, в Брайтона один центральний захисник залишився на захисті половини поля, грубо кажучи, всі решта десь ближче до центру поля. При тому вони там не розташовані персонально, і так Вокера забиває. Це помилка одного гравця, який там по ньому грав, Вінгера. І то, як на мене, я потім поясню, чому мені здається, вона не така критична, тобто він не повинен був аж за Вокером до кінця бігти. І ось ця помилка призводить до того, що Брайтон пропускає гол. Зазвичай такі помилки припускають там до того, що фланговий захисник може просунути м'яч на метрів 10-15, ну крос виконати в гіршому випадку. А тут, по суті, вихід на ворота і завершується це голом. Як так вийшло? Давайте розбиратися, як в принципі мав працювати захист Брайтона в цьому матчі. Як, в принципі, повинен був діяти пресинг Брайтона, можна подивитись на прикладі епізоду на першій хвилині, першій, другій, третій хвилині зустрічі. Ось м'ячик Едерсона. Давайте теж про це поговоримо. М'яч Едерсона в попередньому епізоді, де я казав про провал, теж м'яч Едерсона. І команда такого рівня, як Брайтон, в принципі, рівня прем'єр-ліги, та будь-яка команда в світі повинна розуміти, що коли м'яч Едерсона, треба бути готовим до того, що зараз прийдеться захищати глибину. Ось Брайтон на це ніяк не відреагував, це теж проблема, про яку треба проговорити. Але повернемося до нашого епізоду, як Брайтон захищався. Давайте не будемо дуже сильно розпорошувати нашу увагу, звернемо увагу на те, як розташовується задня лінія Брайтона і опорний півзахисник. Це люди, які, в принципі, в першу чергу повинні бути готовими до того, щоб захищати глибину. І давайте звернемо увагу. Ми знаємо, що в Манчестер Сіті зазвичай є одна людина на позиції форварда і два гравця на позиції інсайді. Так? Тобто це люди, які там півзахисники, які готові вриватися в глибину з другого темпу по центру, так? Ближче до флангів. Зона інсайду називається. От. І в цьому матчі вінгерів в Манчестер Сіті не було, але доволі активно піднімалися флангові захисники. Це те, що ми бачимо в останніх матчах Манчестер Сіті, але часто також в Сіті можуть бути вінгери в широких позиціях. Як Брайтон проти цього захищався, думаю, що цілком свідомо, тому що це перші хвилини зустрічі, м'яч Едерсону, тобто все як можна було передбачити. Значить, гравці Брайтона два центральні захисника, один з яких залишається по нападнику, інший готовий робити крок вперед на одного з двох інсайдів Манчестер Сіті.
По іншому інсайду грає опорний півзахисник. Флангові захисники знаходяться достатньо широко, щоб встигати висунутись на флангового захисника Манчестер Сіті, в разі чого, так там Йошко Гвардіол або Кайл Уокер, проти них готові зіграти флангові захисники, якщо атака піде через фланг. Якщо ж піде атака глибини, то треба швидко бути готовим страхувати центр поля, тому що там, по суті, ситуація 3 в 3. Що якби не добре, але враховуючи, на якій відстані м'яч, поки буде йти дальня передача, швидше за все флангові захисники встигають звузитись. Так? Тобто в футболі завжди грає роль не лише де знаходяться ваші футболісти і чужі футболісти, але й те, наскільки далеко м'яч в даній ситуації. Якби м'ячик вже був десь приблизно в центрі поля, ближче до Родрі, наприклад, який розігрує м'яч, так, то флангові захисники, звісно, повинні би були вже звузитись, тому що центральні коридори вони небезпечніші, а якщо м'яч отримає хтось на фланзі, то вже вся команда буде рухатись у фланг. От. А в даній ситуації, насправді, Брайтон розташовується доволі безпечно. Настільки безпечно, наскільки це можливо, враховуючи, що вони хочуть пресингувати прямо голкіпера. Ну, не голкіпера, але перший пас від голкіпера вони хочуть зустріти відразу. І цей епізод показово закінчується тим, що Манчестер Сіті пробує розпочати атаку. Інсайд, який в цьому епізоді був, мабуть, Філ Фоден, опускається, але за ним грає центральний захисник. Він знає, що він може по ньому добряче висунутись, тому що, в принципі, команда на це розраховувала. Він по ньому грає, і Брайтон відразу проводить атаку, яка завершується ударом. В принципі, з точки зору тактики можна вважати, що ця атака добре завершилась, вони добре захищались, провели свою атаку. Інше діло, що з технічної точки зору там удар хотілося б виконати значно краще. І тепер, коли ми це все проговорили, я пропоную повернутися до епізоду, де щось пішло не по плану. І давайте подивимося, як розташовуються гравці задньої лінії Брайтона, плюс опорний півзахисник в цьому самому матчі, але в іншому епізоді. І тут ми бачимо, що лівий захисник – це інший гравець, але позиція та сама. Тобто там провів заміну якраз за 5 хвилин до цього Де Дзербі. І тут насправді велике питання, чи Де Дзербі вирішив змінити манеру гри, тобто це Де Дзербі дечим винуватий в цьому епізоді, чи це просто захисник, який вийшов, він не зорієнтувався, що він повинен грати по зоні флангового захисника проти флангового захисника суперника, тобто проти Кайла Вокера, чи це Де Дзербі вирішив щось змінити. Ось. Можливо, просто Філ Фоден знаходився спочатку на позиції вінгера, пішов в центр і забрав за собою таким чином футболіста. Хоч, в принципі, цього відбутись не повинно було, якщо ми будемо вважати, що Брайтон продовжував грати те саме, що вони грали. От, і чому я, власне, вважаю, що ось цей Барко, це є лівий захисник, але, по суті, в даному епізоді він же грав як лівий вінгер після заміни Брайтона. Чому я вважаю, що він не повинен був працювати по Вокеру, тому що по тому, як розташовувався Брайтон в першому епізоді, який я говорив, Бачите, вінгери більше сконцентровані на те, щоб зустріти, по-перше, центральних захисників, щоб дати більшу компактність центра поля. Враховуючи, що по флангах Манчестер Сіті грає лише по одній людині, то цілком логічно, що по цій одній людині залишались просто на флангових захисників. І це чітко видно і в цьому епізоді. Якщо дивитись на епізод, де Волкер все-таки пробіг, то ми бачимо, що на протилежному фланзі залишається фланговий захисник, і він якраз контролює Йошко Гвардіола. Я думаю, це те, як Брайтон повинен був працювати. Але щось пішло ще не так, і чомусь все-таки лівий захисник Брайтона змістився до середини. І тут я би проговорив про ще один нюанс, який відрізняє перший епізод від іншого, який, напевно, теж вплинув на те, що відбулося, це те, що в зоні інсайдів, поміж цих двох інсайдів, ще є один футболіст Манчестер Сіті. Зверніть увагу, так, якщо в першому епізоді там два футболіста, так як, в принципі, часто розташовується в Манчестер Сіті, то в даному випадку підійшов ще один футболіст на позицію піднападника, назвемо це так. І, скажімо так, футболісти Брайтона в цьому не розібрались, тому що ми бачимо, що правий вінгер, він, в принципі, так змістився ближче до центру, але при тому опорний півзахисник, мені здається, в даному випадку вже би тоді мав стати лівіше по Кевіну Де Брюйне, а центральний захисник, який висувався на Де Брюйне, він би вже мав тоді рухатись ближче лівіше до Фодена. Ось, і це би дозволило не так активно висуватися по Філу Фодену фланговому захиснику. Так? Тобто там, по суті, ось цей вінгер, якого я зараз виділю, він змістився до середини, але він там явно зайвий, тому що він створює чисельну перевагу в даній ділянці для футболістів Брайтона, а вам не потрібно створювати чисельної переваги на будь-якому клаптику поля, якщо ви захищаєтесь. Якщо ви захищаєтесь, вам треба максимально рівномірно розподіляти футболістів. Мені здається, ось там проблема. А те, що Філ Фоден міг знайти завдяки цьому вільну зону, це є наслідок цієї проблеми. А ще один наслідок те, що відповідно лівий захисник повинен був висувати, щоб цього уникнути. І він, мені здається, там потім, коли висувався, вже показує своєму партнеру по команді, що ти перебираєш даний епізод фланг, тому що я висуваюсь, контролюю Вокера, а ось Барко молодий не встиг на це зреагувати. І тут треба говорити про провину Барко, тому що так, футбол, звісно, це грається і про схеми, в тому числі. Перед матчем тренери дають певні настанови, але це все дуже динамічно на полі міняється, і в першу чергу ти повинен дивитись на те, що відбувається прямо зараз на футбольному полі, і він не зорієнтувався. А от Едерсон і от Кайл Уокер зорієнтувались, тому вони цей епізод зробили і зробили гол, який, в принципі, в цьому матчі не повинен був відбутись. Давайте скажу відверто, Кайл Уокер не повинен, як фланговий захисник, вибігати один в один в ситуаціях, коли вибиває від воріт воротар. Але це відбулося. Окремо я би хотів проговорити одну тенденцію в грі Манчестер Сіті, яку видно в цих двох епізодах, і, в принципі, яка зараз чітко проглядається по останніх матчах, які я дивився. Я, правда, дивився деякі футболи, але не встигаю робити випуски, тому що це доволі затратно.
По часу. Так от, в Манчестер Сіті тепер все-таки флангові захисники доволі активно підключаються до атак. Це те, що змінилось. Те, що не змінилося, те, що вони підключаються на позицію вінгера, а вінгери обов'язково йдуть в зону інсайда. А позаду все одно часто утворюється трійка, тому що туди опускається, не залишається три центральні захисника, але часто туди опускається або Родріго, або, можливо, Бернардо Сілва опускався цього матчу, або Ковачич проти Манчестер Сіті, якщо я правильно пам'ятаю, опускався. Тобто, чи не проти Манчестер Сіті, ну Ковачич теж може опускатись в трійку. Суть в тому, що якщо їм треба зробити трійку, то вони зараз опускають одного з центральних півзахисників в лінію захисту, і це допомагає їм розігрувати. Натомість в широких позиціях попереду їм потрібні по одній людині. До того це були вінгери, зараз це флангові захисники. Це означає, що Манчестер Сіті не хоче сильно міняти свої принципи, Гвардіола не хоче міняти свої принципи, йому потрібна ширина попереду, позаду, щоб була компактна трійка. В цьому є сенс, але він хоче пробувати щось нове. Плюс все-таки Йошко Гвардіол, можливо, це не вінгер, але в широкій позиції йому непогано він себе почуває, то може пробігти, прострілити, десь нема дриблінгу, але тим не менш. Кайл Уокер, він за рахунок швидкості на фланзі в будь-якому випадку буде дуже небезпечним. Це показав нам ось цей епізод. От, ну, це такий нюанс, який я окремо хотів проговорити, який мені теж кидається в очі. Я вам дякую за перегляд. Ви мені в коментарі напишіть, будь ласка, кому цікаво, як вам такий формат випуску. Тому що я, можливо, перейду повністю на такий формат. Мені він здається якби логічним в тому плані, що я роблю таке на Ютубі, ну, чого не багато хто інше робить. Я можу, звісно, робити довші ролики, де буду розказувати про свої думки, про Манчестер Сіті, про футбол. Але, ну, скажімо так, є багато журналістів, які це роблять значно краще, ніж я. Хочу акцентувати свою увагу саме на тактичній складовій, подібні випуски, якісь конкретні епізоди розбирати. Це трішки менш затратно в плані часу, епізоди будуть коротші, але насиченіші. Мені здається, це повинно бути цікаво для моєї аудиторії, та яка тут зібралась. Ну, по крайній мірі, є таке враження. Напишіть, що ви про це думаєте. Я вам дякую за перегляд. Щасти вам, до зустрічі!